Вітаю! Свято закінчилося, а я ще не прибирала святковий декор. Люблю мої ранкові приємності. Тиша, чиста сорочка, запашна кава, прибрана квартира. Мої дівчатка вже поснідали, малечі хочеться гратися, а Гаша хоче тільки спокою. Це таке задоволення дивитися на них. А Гаша поглядом благає прибрати цю бешкетницю від неї. Ще одна ранкова приємність для мене – це зробити масочку для обличчя. Планую робити кожного дня принаймні тиждень. Але спочатку я очищу шкіру ензимною пудрою. Сьогодні одна із моїх улюблених масок, вона дуже проста. Зазвичай я роблю масочки з того, що в мене є. Ну і щоб зробити процес приємнішим, я запалюю свічечку. Картопелька натерта дуже гарно підтягує овал обличчя. Вона зменшує зморшки, знижує видимість пігментації, бореться з акне. І шкіра після неї така гладесенька і м'якесенька, дуже приємна на дотик. До неї я ще додаю трішки сметани та меду. Ще одна приємність – це не просто робити масочку десь у ванні, а отак обладнати місце, щоб воно було гарненьким. Маска буде у мене в декілька шарів. Один підсихає, я наношу наступний, ще один, ще один. І так десь залишаю на 15-20 хвилин. Змиваю теплою водою, а потім холодною. А після маски обов'язково наношу зволожуючий крем. Після такої процедури ранкової я відчуваю, що не тільки оживає обличчя, але й я.
Є коментар від Ніни Панової. Варто говорити про красу. Дивіться, як виглядають наші дівчата там, захищаючи нас. Жінка завжди залишається красунею. Ви знаєте, Ніно, я з вами згодна. Я теж захоплююсь нашими дівчатами, дивлюся відео, я не знаю, коли вони це роблять, як вони це роблять. Це якась фантастика, ви знаєте. І я пишаюся нашими дівчатами. Це якийсь дуже сильний код, код виживання. Я не знаю, як це сказати. Але вони дійсно гарно виглядають. Ви ж пишете про догляд, правильно? Були такі коментарі, вже дівчатка просили мене розповісти, як я манікюр роблю, або де я його роблю, чи сама його роблю, як доглядаю за волоссям. Ви знаєте, я увесь час не наважуюсь про це говорити. Трішки говорила про літній макіяж минулого року. Ну, ось зараз вже наважилася <laughs> говорити про догляд. Прочитала ваш коментар і думаю, ну, спробую. А ви, будь ласка, пишіть, чи варто про це говорити. Це дійсно частина нашого жіночого життя. Ми всі по-різному доглядаємо. А для мене догляд, ну, увесь я сьогодні не показувала вам. Може, якщо ви захочете, я розповім, як я очищую шкіру, як я доглядаю, окрім масок ще. А от масочки я люблю робити. Десь один-два рази на тиждень зазвичай я роблю. І роблю з того, що є на кухні. Я не ходжу на якісь такі процедури, там, знаєте, як роблять ін'єкції в обличчя, там щось таке колять. Я такого нічого не роблю. Чесно кажучи, я боюся. <laughs> Я боюся і вже думаю, що може зараз вже й не варто це робити. Треба було, може, робити раніше, але я дуже боюся різних таких процедур, такого втручання в шкіру. І, знаєте, все, що будь-яка ін'єкція або будь-яка процедура така Це мені не можна робити без дозволу лікарки-ревматолога. <laughs> Тому я роблю з того, що в мене є вдома. На кухні, що я бачу сьогодні, <laughs> чого я готую, тим і користуюся. Я так звикла з дитинства. Колись я, якщо захочете, я розповім колись історію, чому це я так роблю з 14 років. Це вже звичка у мене. Тому, дівчатка, голосуємо. <laughs> Пишіть, чи варто про це говорити. Діліться також своїм, я з задоволенням буду користуватися тим, що ви напишете. Мені завжди цікаво, що таке, знаєте, дієве. От я роблю маски зазвичай зранку, бо вони дають мені енергію. А якщо я зроблю ввечері, <laughs> я потім спати не можу, тому що шкіра пульсує. Є така енергія. Тому, якщо я роблю, то тільки ввечері, десь за 3 години до сну. Але переважно вранці. <laughs> Краще я встану на півгодинки раніше, але потім я буду відчувати себе енергійною. Дівчата, чекаю на ваші відгуки і ваші думки. Ще одна приємна річ – це не просто сніданок, а сніданок з тою маскою на обличчі. Звичайно, краще полежати з нею, але у мене не виходить. Тому я сьогодні готую сніданок, такий у мене експериментальний. Побачивши цей рецепт, я так поставилась до нього скептично, але вирішила все-таки спробувати. Агаша в мене любить відварені яйця, але даю їй дуже мало. Ну що ж, буду пробувати цю незвичну страву, готую я її вперше. Ой, дуже смачно, я навіть не очікувала. Ще одна ранкова приємність зараз – це піти подихати свіжим повітрям. Весна, тепло, сонце, все пахне.
А холодильнику сказати можна?
Місто чарівне. Не тільки я не прибрала святкові прикраси. І ще одна приємність – зустріч з доброю подругою. А з дерев вже опадають пелюстки. Подивіться, наче сніг. Ось такими простими були мої ранкові приємності. Любі друзі, ще декілька слів. Пройшов рік, як мені зробили операцію по заміні кришталика. Рік тому пройшла операція, я про неї говорила на каналі. Так цікаво було подивитися <laughs> мені те відео, де я в таких окулярах, я їх назвала лижними. <laughs> Я, до речі, їх не викинула, я в них прибираю. <laughs> Вони дуже гарно, знаєте, закривають очі від пилу. І це фантастичний рік. Рік без окулярів. Це перший в житті мій рік, коли я бачу. Бо я погано бачила після травми. Отут, ви бачите, у мене такий <laughs> шрам. Ще в 3 рочки у мене була дуже важка травма. І операція на цьому оці була важкіша. У мене два різних кришталика. І, знаєте, коли у мене оце вмикається внутрішнє скиглення, яке <laughs> чимось невдоволене. А невдоволена я завжди собою, <laughs> не кимось, собою. Завжди все те, що я, знаєте, думаю, ось я зробила щось не так, <laughs> могла б зробити щось краще, ще щось, мені там на щось не вистачає часу. Ну, завжди знайдеться те, про що я себе, ото, знаєте, <laughs> трішечки гризу. І я собі кажу: Іра, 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 ти бачиш. І це головне. Тому що бачити – це розкіш. Це я вам кажу як людина, яка ніколи не бачила нормально. Завжди була як, знаєте, брудна ганчірка перед очами.
І я безмежно вдячна тим людям, науковцям, які розробили ці кришталики, і тим людям, лікарям, які вивчилися на це. Знаєте, я молю Бога, щоб я вже так бачила до кінця своїх днів. Я ніколи не бачила, ніколи не бачила. Добре, і кожен день, коли я бачу ці листочки, все, що в хаті, <laughs> бачу пил, який треба витерти, <laughs> якого я раніше не бачила, я просто так терла. Я радію кожному дню, кожному дню. І вимикаю це внутрішнє скиглення. Любі друзі, і я хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною в той час. Я ще відео, які записувала, підтримали мене. І дуже вдячна своїм дітям. Вони підтримали мене і морально, і матеріально, бо ці кришталики і вся операція, все дуже дорого. Я дуже вдячна всім і своїм підписникам, які знайшли хвилинку написати щось таке в підтримку. Я це не забула, <laughs> я все пам'ятаю. Дуже вам вдячна. Рада, що ви були сьогодні з нами. Миру і злагоди. А ми побачимося.